Ще не потеплішало, а в Криму вже гримить. І це не від першої весняної грози, а від ракет та безпілотників. Канонада вибухів пройшлася по тимчасово окупованому півострові. Кримський міст у диму, російська ПВО наполохана. Це канал «Сейчас», мене звати Софія Кожевник, і далі поговоримо про наслідки вечірньої бавовни на тимчасово окупованому півострові. Підписуйтесь, ставте вподобайку та вмощуйтесь зручніше, аби почути усі деталі. Отже, сьогодні ввечері в тимчасово непідконтрольному Криму в окупантів тривожна. О 17-й годині пролунала повітряна тривога, а вже через кілька хвилин були вибухи в Джанкої. Причому детонації були потужні, як стверджують кримські пабліки. Дещо згодом надійшло більше інформації. Звук літаючого безпілотника чули у Ніжньогірському районі. Там же й почули два сильних вибухи. А звук сирени лунав в військовій частині Джанкоя, де й сталися також вибухи. До речі, у цьому місті в небі було видно сліди від запусків ракети, ймовірно, від роботи ПВО. І, звісно ж, не могли не втриматися від забави у перекритий, відкритий Кримський міст. Нині ж рух по ньому заблокований. Ну, а у Севастопольській бухті для маскування запустили дим, повідомив гауляйтер-губернатор міста Развожаєв. В кримських пабліках жартують, що це він просто так від нервів накурив. Ну а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про недозбиття трьох ракет «Шторм Шедоу» росіянами. Згодом чули вибухи і в Євпаторії. Детонації надходили зі сторони Суворовського та Лиманного. Міноборони країни-агресорки о 19:00 повідомило, що були збиті дві ракети над акваторією Чорного моря. Тобто третя, здається, все ж кудись влучила. Взагалі в Криму сьогодні в небі неспокійно. В повітрі були помітні ворожі літаки. Над Бахчисарайським районом кружляв винищувач, а над Севастополем літав транспортний Іл-76. Очевидці стверджують, що польотів в Севастополі на такій висоті російських літаків давно не було. Такі ж маневри були помітні і в Совєтському районі Криму. В небі видно сліди від роботи двигунів літаків. Судячи з руху, можна помітити, що повітряні судна летіли в бік України і розверталися назад. А раніше, опівдні, в Севастополі бачили і чули, як працювала російська ПВО, хоча повітряну тривогу тоді не оголошували. Україна часто б'є по окупантам в Криму, особливо по Джанкою, оскільки там зазвичай велике скупчення ворожої техніки. Наприклад, 24 листопада минулого року вдалося ударом з повітря вразити російську протиповітряну оборону та радіолокаційне обладнання, яке знаходилося у військовій частині. Тоді було знищено особовий склад.
Пока информация о трех пострадавших. Были четыре взрыва.
На территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не пускают.
А які наслідки очікуєте від цієї чергової бавовни в тимчасово окупованому Криму ви? Може, черговий російський кораблик вже досліджує глибини Чорного моря? Напишіть про це в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Така запальна бавовна пройшла нещодавно і в РФ. Горів цілий металургійний завод. Вам від перегляду навіть стане трохи тепліше. Тож дивіться далі у цьому відео та не перемикайтеся. У річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну вороги, схоже, відчули те, що відчували й ми в цей день 2 роки тому. Нашестя безпілотників налетіли цієї ночі на низку населених пунктів РФ. Міноборони країни-агресорки звітує про певні збиття, хоча кількість вибухів свідчить про влучання. І насправді було куди прицілюватися. Мінуснувся важливий російський металургійний завод. Наскільки вагомі втрати поніс ворог, покажемо та розкажемо у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, підпишіться, поставте вподобайку, а ми розкажемо усі деталі. Коли вони бомблять наші міста та вбивають українців, про свою віру поціновувачі скреп чомусь забувають. А як тільки матінка бавовна ступає на землю росіян, ті швидко згадують про Бога.
Господи, что это, Саш? Мамочка, пошли отсюда! Там что-то падает, Саш! Пошли!
Щойно на ваших екранах ви бачили пожежу, що охопила Новолипецький металургійний комбінат. Це найбільший сталеливарний завод Росії. Ось ще реакція місцевих на прильоти.
Ебать.
Офіційно губернатор області сказав, що минулося без постраждалих. Також заявив, що викиду небезпечних речовин немає. Неофіційно ж говорять, що це була атака дронами. Місцеві сльозливо скаржаться, що чули характерні для безпілотників звуки незадовго до вибуху.
Не знаем, что происходит. Был такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на С5. Представляете? И вот такой огонь. Все горит. Непонятно что.
Масштаб пожежі можна зрозуміти з опублікованих роликів. Зблизька видно ще краще. До того ж помітно, що вогонь не локалізується в одному місці, а охопив увесь завод. Підприємство випускає близько 21% всього російського виробництва сталі, 21% прокату і 55% прокату з полімерним покриттям. Тобто виробляє дуже багато залізяча, яке потім їде на фронт. До речі, він і є одним із топових забруднювачів повітря, на що регулярно скаржаться самі ж росіяни. Палало також і в столиці. У Москві було помітне загоряння на території заводу авіаконструктора «Сухого». Дим валив з одного із ангарів. Як відомо, підприємство займається розробкою, виробництвом, маркетингом, навчанням льотного персоналу, післяпродажним обслуговуванням бойових і цивільних літаків марки Су та Б. Гаряче було не лише в Кремлі. Запальна нічка пройшла у ще двох областях Росії. У Міноборони держави-агресора зазначили, що їхня сумнозвісна протиповітряна оборона нібито перехопила безпілотні літальні апарати над територіями Курської та Липецької областей, де зафіксували 3 БПЛА, а також було нібито знищено один БПЛА на територію Тульської області. Про роботу ПВО повідомляв також губернатор Курської області Старовойт. Пише, що щось літало в небі над Курськом. Але вже зранку додав, що низка сіл в області залишилися без світла через обстріли. Очевидно, що далі центру їх ПВО не виїжджає. Далі ж близько 23:15 за місцевим часом було буцімто знищено 3 БПЛА на територію Тульської області. Вибухи чули в двох районах регіону – у Ясногорському та Щекінському. Та згодом в місцевих телеграм-пабліках зазначили, що чули, так би мовити, хлапки не тільки там, а й у 5 населених пунктах області. Нашестя безпілотників в регіоні змусило місцеву владу перекрити навіть рух по Одоєвському шосе. Бавовна, як до себе додому, завітала за традицією і до Білгородської області. Канонада вибухів на цей раз тривала доволі таки довго. Росіяни поширили у мережі відео з гучними звуками. Те, що громадяни РФ отримуватимуть прочухана у відповідь на обстріли України, заявляли раніше й офіційні особи. Ось що про це казав президент Володимир Зеленський минулоріч.
Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб забезпечити безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, саме так і буде, заявив глава держави. А ось секретар РНБО Олексій Данілов окреслив наслідки терористичних актів ворога. Каже, що ненависть до усього російського унеможливлює розмови та компроміси з росіянами, і додав, що внаслідок дій окупантів в нашій країні тільки посилився націоналістичний рух опору. Цитую. Ми будемо боротися стільки, скільки буде потрібно. За Дніпро, Одесу, Львів і Київ. Відповідь не змусить себе чекати, підкреслив Данілов.